Ожиріння – епідемія 21 століття. Кількість людей з надлишковою вагою збільшується щороку, а це веде до погіршення якості їх життя. Малорухливий спосіб життя та неправильний раціон не тільки сприяють збільшенню кількості людей з ожирінням та призводять до цілої низки захворювань і збільшення випадків передчасної смерті. Тому тема обізнаності щодо рішення цієї медико-соціальної проблеми зараз стоїть дуже гостро.
Ми дуже опікувалися цим напрямком і навіть відкрили кабінет школи діабету та надмірної маси тіла. Саме цей кабінет, він мав в собі два таких мощних, можна сказати, напрямки. Один із напрямків – це освітній процес для лікарів, а другий напрямок – освітній процес для пацієнтів, для людей. Освітній процес для лікарів мав собою під основу розказувати лікарям саме, як підходити для ожиріння. Дуже багато років ми мали цей діагноз, але дуже мало лікарів будь-якого фаху виставляли діагноз саме надмірна маса тіла. Це діагноз, який передує діагнозу ожиріння. І дуже мало лікарів, які дописували діагноз ожиріння, і якщо й дописували, то вони не акцентували увагу, не говорили людині, що, наприклад, гіпертонічну хворобу, високий тиск, ми будемо лікувати тоді, коли ти починаєш худнути. Розумієте, акценти не були такі розставлені.
Розроблені стандарти медичної допомоги ожиріння у дорослих дозволять сімейному лікарю правильно діяти, коли до нього прийде пацієнт з надмірною вагою.
Тобто сімейний лікар повинен сказати, що вам потрібен ендокринолог чи не потрібен. Вам потрібно змінювати якимись таблетований фон, чи достатньо того, щоб змінювати харчування та підключати фізичну активність. З цього треба почати.
На думку Валентини Іванівни, для лікування ожиріння треба застосовувати комплексний підхід, що полягає в дотриманні адекватної харчової поведінки, дозованому фізичному навантаженні.
Я проти взагалі дієт. Ні одна дієта сьогодні, були дуже багато досліджень міжнародних, клінічних, які доказали, що немає жодної дієти, яка б була б краще за іншу дієту саме в схудненні. Потрібно змінити свій стиль життя, потрібно змінити своє ставлення до їжі, перш за все. Потрібно змінити своє ставлення до фізичної активності. І коли людина це усвідомлює, ми починаємо разом з нею маленькими кроками змінювати її життя.
Тому що людина повинна змінити звички і змінити їх назавжди, на все життя.
Отже, якщо мова йде про звички, що формуються на все життя, то й говорити про проблему треба ще з шкільної пори.
Дуже підійшли дуже близько до теми, щоб запропонувати департаменту освіти вводити в школах саме урок правильної харчової поведінки або уроки харчової поведінки, правильних харчових звичок, культура харчових звичок. І коли це в школах буде такий урок, то такі люди, вони ніколи не будуть товстіші навіть з роками. Тому що вони будуть знати, коли він потрібен їсти. Їсти треба тоді, коли з'являється апетит. З'їсти треба стільки, щоб почути насичення. Коли є насичення, треба відкласти тарілку.
Валентина Величко закликає всіх нас дбайливо ставитися до свого здоров'я, пам'ятати, що від кожного з нас залежить кількісне та якісне наповнення нашого життя.